На березі річки Дніпро панувала нічна тиша, яку ось-ось мали розірвати події, що увійдуть у військову історію. Колона російської техніки, понад 300 машин, розтягнута на 5 миль, повільно пересувалася мостом. Це була демонстрація сили, покликана показати Заходу, що Росія ще здатна диктувати умови. Вони вірили, що йдуть непереможно, адже колону прикривали «Панцир-С-1», радар «Небо-М» і системи, здатні засікти навіть бейсбольний м'яч на відстані 200 метрів. Але все це зверху. А загроза, як це часто буває, вже чекала знизу. Під мостом, серед сталевих ферм і бетонних опор, протягом 3 діб нерухомо чекали 12 українських дронів «Хаяк Ребов». Вони були прикручені до конструкцій, замасковані під іржаве обладнання, ніби частина моста. Ці пристрої не вимагали ані пілота, ані GPS. Вони орієнтувалися за формою самої споруди, запам'ятовуючи кожен вигин, кожен болт. Усе, що потрібно було, один закодований сигнал, і він надійшов тоді, коли колона потрапила рівно у центр пастки. Український оператор у підземному пункті управління глянув на екран, рух зупинився. Те, що здавалося дрібною технічною проблемою для росіян, зношені колеса вантажівок, стало ідеальним моментом для удару. Натиск однієї клавіші, із темряви під мостом блиснули 12 зелених індикаторів. «Привиди прокинулися», – тихо сказав оператор. І почалася операція, яку пізніше назвали «Міст, що зник за секунди». Усе сталося менш ніж за 2 секунди. 12 дронів «Хаяк Ребов», які місяцями вдосконалювали українські інженери, діяли як єдиний організм. Їх активував штучний інтелект, точніше, невеликий алгоритм самонавчання, який відстежував рух і звуковий резонанс колони. Коли маса металу досягла критичної точки навантаження, система прокинулася. Сотні тонн техніки, танки, БТРи, вантажівки з боєприпасами опинилися просто над центром моста. І саме в цей момент російський панцир відкрив вогонь. Але його ракета пішла в порожнечу на фальшиву ціль, приманку, що відтягла сигнал. Водночас система С-400 вартістю понад 200 мільйонів осліпла через хитрий обман, випущений з безпілотника відбивач AL-50 який імітував реальний літальний об'єкт. За цей час справжні дрони вже встигли створити замкнену камеру тиску всередині мостової конструкції. Через 1-3 секунди після активації світ перевернувся. Вибухова хвиля у понад 5000 PSI розірвала метал, наче тонку фольгу. Стовп полум'я злетів на десятки метрів угору, розкидаючи уламки мосту і бронетехніки в обидва боки річки. Понад 2400 одиниць техніки, що стояли в заторі, миттєво опинилися без сполучення. А ті, хто вже перетнув міст, були відрізані, ізольовані, без палива, без підтримки, без шансів на відступ. Та найстрашніше сталося не від вибуху, а від ланцюгової реакції. Бо серед машин були вагони з боєприпасами, близько півмільйона кілограмів вибухівки. Один детонований снаряд спричинив інший, далі ще 10. І менш ніж за хвилину річка перетворилася на вогняний кратер, де горіло залізо, нафта й порох. З мосту не залишилося нічого, окрім спотворених ферм, що визирали з води, наче ребра гігантського звіра. А на супутникових знімках через кілька годин лише пляма теплового випромінювання, яку ще довго фіксували монітори НАСА. Коли дим над річкою почав розсіюватися, стало зрозуміло, що це не просто ще один удар, це злам стратегічної лінії постачання. Міст, який росіяни будували під прикриттям ППО і називали неуразливим, тепер існував лише на картах минулого. Супутники зафіксували колосальну зону руйнувань понад 4 квадратних кілометри спаленого металу, пального й боєприпасів. Російські війська, що опинилися на протилежному березі, залишилися відрізаними від тилу. Без мосту вони не могли ані отримати підкріплення, ані відступити. Іронія була в тому, що колона, створена для чергового наступу, тепер стала величезною пасткою і не для України, а для самої Росії. Аналітики НАТО назвали цю операцію зразком нового типу гібридної війни, де дешеві безпілотні системи і штучний інтелект здатні знищити техніку на мільярди доларів. А головне, це був удар не лише по інфраструктурі, а по впевненості Кремля, що фронт залишається під контролем. За оцінками британської розвідки, понад 10-0 російських військових були заблоковані, а їхні запаси боєприпасів знищені вибухом. Тепер ця подія відома як ніч, коли Росія втратила ріку. І хоч офіційно Москва назвала це диверсією, для решти світу стало очевидним. Україна не просто обороняється, вона веде війну нового покоління, де точність і розум переважають над силою. Після вибуху, що знищив міст і розірвав колону, на російському боці фронту Настала тиша не та, що приносить спокій, а та, в якій чути лише паніку командирів у раціях. Оперативні штаби намагалися з'ясувати, що сталося, але зв'язок зник. Радіоперешкоди, уламки техніки і хвиля електромагнітного імпульсу після вибуху зруйнували всі лінії координації. Солдати, які вижили, відступали хаотично, залишаючи зброю, бо вогонь продовжував поширюватися по берегах річки. Через кілька годин супутники США та Великої Британії підтвердили: удар був настільки точним, що навіть спеціалісти НАТО назвали його неможливим без математичної ідеальності. Те, що українські інженери зробили з дронами вартістю кількох сотень доларів, повністю змінило підхід до війни 21 століття. Це більше не була боротьба артилерій і чисел. Це була війна інтелекту, технології та витримки. Росія втратила не лише стратегічний міст, вона втратила ілюзію контролю. Вперше за роки вторгнення Москва зрозуміла: Україна більше не грає за старими правилами. Тепер кожна її атака не лише удар по техніці, а удар по майбутньому імперії, яка тріщить під власною вагою. І коли дим остаточно розвіявся, стало очевидно: ця операція не просто один успішний рейд. Це символ того, що Україна перейшла від оборони до визначення правил гри. Міст було знищено, але саме тут почалася нова епоха, епоха, де українська точність і воля стають зброєю, сильнішою за будь-яку армію.